Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Ескалація без справжнього фіналу – це найточніший опис того, що сьогодні відбувається з Володимиром Путіним у війні проти України. Те, що починалося як план захопити Україну за лічені дні, перетворилося на глибоке і виснажливе болото, у центрі якого застряг сам Путін. Він не може просто зупинити війну, бо це означало би приниження і майже гарантовано призвело б до його усунення тими хижаками, які чекають моменту слабкості. Водночас Російська Федерація вже протягом кількох років довела, що не здатна виграти цю війну. Навіть якщо Україна якимось чином упаде, шкода, якої Путін завдав власній країні, є настільки масштабною, що він не переживе наслідків. Його фінальна стадія вже почалася, і єдине, що йому залишається, це ескалація без виходу. Коріння цієї війни лежить у давній імперській мрії. Колишній агент КДБ, одержимий абсолютною владою, прагнув створити імперію, здатну зрівнятися з тією, яку будував Йосип Сталін, а ще раніше – російські царі. За словами військового коментатора Джека Бро, ці війни ніколи не планувалися як тимчасові. Їхня мета – імперія. Україна в цій логіці є лише першим кроком. Далі мали би піти Молдова, країни Балтії та інші території, які Путін вважає історично російськими. Про ці наміри говорили задовго до повномасштабного вторгнення. Ще навесні 2023 року аналітики зазначали, що сам Путін порівнював вторгнення в Україну з завоюваннями царя Петра І. Він подає війну як повернення історичних земель і як початок масштабної кампанії з відновлення імперського статусу Російської Федерації у світі. Цей план формувався роками. Після повернення до президентської посади у 2012 році Путін запровадив режим жорсткої економії. Це подавалося як турбота про стабільність, але насправді було підготовкою до війни. За даними Світового банку, після різкого падіння економіки наприкінці 2009 року Російська Федерація демонструвала помірне зростання в наступне десятиліття. Це створило ілюзію відновлення. Справжня причина економії стала очевидною у 2022 році. Країні були потрібні гроші для фінансування вторгнення. Путін був переконаний, що Україна впаде за 3 дні. Цього не сталося. Замість цього Російська Федерація загрузла у війні, яка триває й досі та коштувала світу трильйони доларів. За оцінками економістів, сукупні втрати від цієї війни сягають понад 2 трильйонів доларів. Російська Федерація і зараз витрачає величезні кошти, спрямовуючи значну частину валового внутрішнього продукту на оборону та безпеку. Це означає лише одне – війна буде продовжуватися. Путін сподівався, що зі зміною влади у Сполучених Штатах Америки з'явиться можливість домовитися.
Він вважав, що мислить подібно до Дональда Трампа, і намагався скористатися цим, але непередбачуваність американської політики зробила будь-який прийнятний для Кремля мир майже неможливим. У такій ситуації автократ обирає ескалацію. Протягом 2025 року Російська Федерація постійно заявляла про бажання миру, одночасно нарощуючи атаки. Кількість дронових ударів зросла у кілька разів, а на фронті планується подальше збільшення чисельності військ. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Водночас у російській економіці з'являються тріщини. Війна фінансується за рахунок боргів, які накопичують оборонні підприємства. Ці борги доведеться повертати. Промислове зростання сповільнюється, зарплати падають, кількість робочих місць скорочується. Аналітики попереджають про неминучу рецесію. Найбільша небезпека для Путіна може походити не від простих громадян, а від олігархів, які втратять свої статки через фінансовий колапс. Хоча він намагається замінити їх лояльнішими фігурами, це призводить до ще більшої ізоляції і втрати реальної інформації. Втрати російської армії є колосальними. Україна заявляє про понад мільйон убитих, поранених або полонених. Погано підготовлені новобранці стикаються з сучасною війною дронів, і ця ситуація лише погіршується. У підсумку Путін опинився у пастці. Завершення війни означає економічний і соціальний колапс усередині країни. Продовження війни означає повільне знищення населення та ресурсів. Навіть у разі гіпотетичної перемоги Російська Федерація залишиться виснаженою і ослабленою. Можливо, єдиний фінал, який він бачить, це ескалювати війну до власної смерті, сподіваючись не відповідати за наслідки. Майбутнє виглядає похмурим, адже війна триває, а західна підтримка України лише посилюється. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.